На Черкащині дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком Василя Симоненка. восьмого січня виповнюється дев'яносто років з дня народження відомого поета, журналіста, бунтаря. Як готуються відзначити цю дату колеги лицаря української поезії, дивіться у наступному сюжеті.
Народжений восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Полтавщині у селі Біївці, відомий поет-шестидесятник Василь Симоненко значну частину свого творчого життя провів на Черкащині. Після закінчення факультету журналістики Київського національного університету він жив і працював у Черкасах, в газетах «Молодь Черкащини», «Черкаська правда», де проходив і виробничу практику, будучи студентом. Черкаська обласна організація Національної спілки журналістів України спільно з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького вже сьогодні почали підготовку до відзначення ювілейної дати і започаткували спільний проект «Україно, ти моя молитва».
Обласна організація спілки журналістів України започаткувала інформаційний проект «Україно, ти моя молитва». Це рядок із поезії Василя Симоненка, який актуальний і сьогодні. Ми хочемо цим інформаційним проектом привернути увагу і студентської молоді, і їхніх викладачів, і творчої еліти, медійників до, саме до творчості Василя Симоненка.
Студенти Черкаського національного університету самі обирають поезії, які хочуть прочитати в місцях, пов'язаних з ім'ям Василя Симоненка. А в Черкасах їх не бракує. Вулиця, яка носить ім'я поета, сквер, бібліотека імені Василя Симоненка, школа номер тридцять три, яка носить його ім'я, меморіальний музей-кімната у редакції, де працював поет. Влад Холоденко, студент першого курсу Черкаського національного, вирішив виконати вірш Симоненка під супровід гітари. Каже, що поезія поета Бунтаря йому імпонує.
Симоненко мені дуже подобається тим, то що в ті, в ті года він йшов проти, проти влади. За, він боровся, тобто за, за свою незалежність боровся. Мені це дуже подобається у віршах.
Телекомпанія «ILDANA» доєдналась до проекту, і в січні всі телеглядачі матимуть можливість побачити відеоверсії читання поезії видатного автора.
Запрошуємо творчу молодь, викладачів, вчителів, творчу еліту долучитися до цього цікавого проєкту, а підсумком його стане такий підсумковий захід, де ми відзначимо найбільш активних учасників, і вони отримають найбільш повнішу збірку поезії Василя Симоненка і наші спілчанські нагороди.
Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу. Так писав Василь Симоненко у своєму вірші «Україні». Тож згадуємо видатного поета, читаємо його пророчі поезії і віримо так само, як і він, в Україну і в її майбутнє.